Так, це просто відос-реакція, чому би ні? Е, хочу вас познайомити з панянкою на ім'я Крупа Тетяна Васильівна, котра займалася тим, що за гроші видавала липові довідки, котрі допомагали уникнути мобілізації. Панянка з партії Зе, Слуга народу. Спасибі, до речі, Зеленському за те, що на своїй спині притягнув всю різноманітну мразоту, і такої мразоти дуже багато, дуже багато колаборантів, людей, які складали розстрільні списки українців, людей, які стали на бік Росії. Наприклад, навіть є гвалтівник Іванісов, привіт у Верховній Раді. Класну партію збудував Зеленський. Не треба розказувати, що він не винен, бо він не міг збудувати, не міг підбирати людей, не міг займатися розбудовою партії. Прийшов на швидкоруч, зробив партію. Твоя вина, це твої люди. Тож ця панянка на... збирала грошей на тридцять будинків і, і всяких комерційних приміщень в Києві, Львові, має тридцять об'єктів генерації сонячної електроенергії, дев'ять елітних машин на сорок вісім лямів гривень, там типу всякі Audi, Mercedes, Porsche. Круто, да? Ще є нерухомість в Туреччині, Іспанії. А у вас є, до речі, нерухомість? Да? От я їбашу, скажімо так, на роботі, і в мене немає нерухомості в Іспанії. Я віддаю частину грошей на армію, а вона за гроші від армії відмазує. Можете казати, що я заздрю, мені пофігу, розумієте, але е, це просто пиздець. Це реальний пиздець. Мільйони доларів людина нашкребла на тому, що відмазували від армії. Це справжній мародер. І ці гроші вона розпіхувала собі по карманах. Я абсолютно нормально ставлюсь, коли людина заробляє гроші і чесно, і витрачає їх на що хоче. Але вона просто пиздила гроші. Вона просто займалася мародерством. Вона просто руйнувала армію. Вона руйнувала армію тим, що відмазувала людей в той час, коли в армії нехватка людей. Вона зменшувала боєздатність нашої армії. А потім на вулицях ТЦКшники відловлюють людей, кого попало, невмотивованих. Я не кажу, що ті, кого вона відмазала, були більш мотивовані. Але армія стала для бідних. Не маєш грошей відкупитися, іди воюй. І цю несправедливість видно неозброєним оком. І це кидає негативну тінь на нашу армію, на нашу державу. Цим вона, депутатка Зеленського, підривала основи нашої держави, як і будь-яка інша мразота, котрої багато серед партії Зеленського, як на місцях, так і в Верховній Раді. І як думаєте, чи заносила вона наверх вищостоячому депутату, чи людині, комусь там з ефективних менеджерів Зеленського?
Як думаєте, Хрипатий отримував частину з цих грошей?
Я думаю, отримував. Адже це не поодинокі випадки, коли ТЦКшники, коли е, депутати е, беруть гроші за те, щоб перетнути кордон, беруть гроші за те, щоб відкупитись від армії. І ці гроші сто відсотків йдуть наверх.
Самому потужному і хрипатому, незламно потужному президенту.
Спасибі за перегляд.